Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри! Слава нашому Господу, котрий народився. Недавно згадували про його народження і про його явлення на ріці Йордані. Хай його ім'я буде прославлене в нашому житті, в нашому народі. Слухайте, роздуми до кави. Знаєте, вже кілька тижнів ходжу з таким, роздумую весь час над таким явищем. Я вам колись казав в попередніх відео, що я дуже люблю царя Давида, його постать, його особу, його образ. Дуже мені до вподоби оцей його титул, який йому дав сам Господь: людина по серцю Бога. І в його житті знаходжу багато-багато відповідей на свої сьогоднішні виклики. Але сьогодні не про царя Давида. Сьогодні я читав книгу Буття, 39-ту і не зміг зупинитися, 40 главу. Знаєте, читаю про Йосифа, і направду так Господь справді хоче нас вчити через кожен образ, через кожну особу, яка колись зустрічалася з ним, яка колись була ведена ним, вона має силу і владу таку, знаєте, поза часом, та особа. І вкотре переконуюся, <clears throat> якби, для чого нам потрібні святі. Не для того, щоб, не стільки для того, щоб до них молитися, бо не вони є нашими заступниками. Маємо одного заступника, як каже апостол Павло, Ісус Христос, але вони є живий приклад реалізації стосунків з Господом Богом. І я сьогодні, коли читав про Йосифа, я рекомендую 39-40 глава книги Буття. В моєї дружини, звичайно, це викликає інші питання, ну, але в мене свої питання і свої рефлексії стосовно цього уривка. Ось, але <clears throat> це є неймовірний дивовижний образ котрий може бути корисний і цінний для багатьох людей, котрі сьогодні проходять трудний час, важкий час, час темряви. А таких серед християн і нехристиян дуже багато в сьогоднішньому дні. Тому лапайте, тримайтесь і прийміться до серця. Бо в житті Йосифа ми можемо побачити дуже багато прикладів, але так само дуже багато ключів, як діяти, в який спосіб діяти і завдяки чому рятуватися з цієї темряви. Я вже вчора згадував так трохи, знаєте, про цей час темряви, про як це, ну, що робити. Але сьогодні хочу продовжити, бо є такий шлях, є така поведінка в житті християнина, коли ти попадаєш в час темряви. Час темряви, особливо коли це не спричинене твоїми гріхами, твоїм відступництвом, твоїми слабкостями, це є час будування. Будування справжніх стосунків. Це є час екзамену. Бо, власне кажучи, я теж колись говорив про це, в кожному моменті нашого життя ми можемо будувати реальні справжні стосунки з Господом Богом. Того, котрого ми не бачимо, з котрим ми не зустрічалися, котрий до нас, може, навіть ніколи і не промовляв в жоден спосіб. Але ми можемо будувати з ним стосунки. І ці стосунки, звичайно, краще будувати на нашому повсякденному житті, в цій повсякденній рутині. Питатися, говорити, прикликати його. Бо коли прийде час темряви, то тоді теж можна будувати, але тоді треба значно більше зусиль. То є час темряви, то скоріше час екзамену. І краще цей екзамен здати з першого разу, щоб не ходити так по колу, здаючи і здаючи і здаючи. Дивіться, я вам намалюю таку картину. Пам'ятаєте, як ще навіть, по-моєму, вчора чи сьогодні я бачив такий рілс на Ютубі, коли змагання скейтбордистів на час, такий дуже стрімкий спуск, знаєте, траса, і 2-3 скейтбордиста якби намагаються подолати цю трасу якнайшвидше. І там є трампліни на цій трасі. І от, коли подивитися на цей спуск, як вони це роблять, то, власне, найбільше прискорення і швидкості набирають ці спортсмени тоді, коли йдуть на цей трамплін. Але цьому трампліну передує заглиблення, а потім, тобто спускаємося, різко спускаємося, заглиблення і трамплін. До чого я це веду? А веду до того, що час темряви – це оця ямка. І якщо ми зробимо правильні кроки, то ця ямка нас якби підніме ще вище. Ще вище дасть нам ще більше прискорення, ще більшої швидкості, щоб в кінці ми досягли успіху. В кінці ми стали переможцями, так як нас вчить апостол Павло. Як це виглядає в реальності? Подивіться на Йосифа. Він прийшов у своїй простоті, прийшов до своїх братів, бо тато його послав. Що зробили брати? Спочатку вони хотіли його вбити, але потім вирішили вкинути його в яму. Що мав думати Йосиф, коли він був там? То була копанка, колись то була криниця, криниця висохла, залишилася тільки яма. То не була та яма, скажімо так, мілкою. Але чисто теоретично, якби його там залишили, в нього були би шанси врятуватися. Натомість Йосиф думав, що це вже дно. Але його брати вирішили придумати щось краще. І продали його, бо проходив караван, вони його продали в рабство. І Йосиф опинився в ще глибшій ямі. Далеко від дому, молода людина. Не знаю, скільки років йому було. 12, 17, 19, 20. Ну, явно досить молода людина. І далеко від дому рідні брати його вкинули в цю темряву, але Йосиф не зневіряється, не нарікає, не проклинає своє життя. Йосиф укріплюється в Богові. І Бог його провадить, що його продали до дому Потіфара. Досить заможня і відома якби людина в Єгипті. Окей, Потіфарові, в домі Потіфара він знайшов, завдяки Божій благодаті він знайшов ласку. І дивіться, яма, І з тої ями Йосиф вискакує на певний рівень. В домі Потіфара Потіфар його піднімає над цілим його маєтком. І Йосиф нормально так іде. Але потім ні з того, ні з сього жінка Потіфара кидає на нього око. І Йосиф протиставляється цьому гріхові, не хоче вступати з нею в зв'язок. І жінка вкидає його в чергову яму. Жінка його наговорює на нього, зводить наклеп на нього. Йосиф не оправдується, Потіфар вкидає його в тюрму. Нова яма. Йосиф втрачає все, що мав в домі Потіфара. Він стає в'язнем в тій в'язниці, але не нарікає на Бога, молиться, довіряє Богові, і Бог благословляє його, і він знаходить ласку в очах того головного в'язниці. І головний в'язниці милує його і дає йому вольності, і дозволяє йому опікуватися іншими в'язнями. І Господь піднімає його знов. І він вискакує з цієї ями, і Господь піднімає його ще вище. За якийсь час, коли фараонові починають снитися сни, про Йосифа згадують, і Йосифа запрошують у дім фараона, і фараон його робить якби головним над цілим Єгиптом, другим після себе. І я собі так розважаючи над цим, я собі над таким, знаєте, цими трамплінами такими, я собі думаю, дивлячись на своє життя, бо і в моєму житті були такі ями, я падав, часом то були мої ями з моєї власної вини, але часом це були ями не по моїй вині. І я не завжди реагував, я далеко не завжди реагував, я рідко коли реагував насправді як Йосиф. Ось, але <clears throat> сьогодні Господь мене вчить: Андрій, незалежно від того, що тебе чекає завтра, які тебе будуть ями, злети після тих ям, це екзамен. Кожна яма, кожна темрява в твоєму житті – це екзамен. І я сьогодні ділюся з вами цими роздумами до кави. Слухайте, неважливо, в якій ви глибокій зараз ямі. І навіть неважливо насправді на 100%, неважливо, чому ви в цій ямі. Навіть якщо ви в цій ямі через власний непослух, власні провини, власну гордість, якісь інші свої власні гріхи. Господь має силу і владу вас з цієї ями вивести.
Це ваш особистий екзамен і ваше завдання, бо ви не є слабаки, ви не є зломані, ви є надлом, можете бути надломлені, але ви не є зломлені. Господь у вас є. Господь поніс за вас кару. Він поніс смерть, муки і тортури. Дивіться на вашу зломленість через його рани, бо він це поніс для кожного з вас, бо любить вас. Він в духовному світі забрав ваше завдання взяти це від Господа. І тут якраз я сьогодні не буду цієї теми розкривати, інакше це буде вже ціле навчання, я не хочу цим, бо я ще сам до кінця цього не осмислив. Я розумію напрямок, але не розумію ще, не можу цим поділитися якось, не можу це все переварити ще. Я ще в процесі, але дивіться, неважно, в якій ви ямі і в якій ви темряві сьогодні. Господь має силу, владу, і Він дав цю силу і владу вам, щоб ви вийшли з цього. Це просто ваш екзамен, і вам треба його здати. І тоді це коло буде розірване, і ви якби скочите, як на трампліні, і Господь вас підніме. Я вас благословляю і я вас запевняю, так буде. Але з чого треба почати, щоб здати цей екзамен? Треба примиритися з Господом. Покайтеся, якщо ви бачите і розумієте, за що вам треба покаятися. Покайтеся, примиріться з Господом і не прикликайте Бога. Бог сам прийде. Бог приходить на щось. Але перший крок, щоб вийти з цієї ями, вийти з цієї темряви, це примирення з Богом. Комусь треба це примирення, комусь треба покаяння. Примирення через покаяння, примирення може бути через прийняття, примирення може бути через згодження із волею Божою. Примирення може бути через навіть, знаєте, стати, подивитися в обличчя Боже, закрити очі, щоб очі твої, щоб цей світ тебе не відволікав. І очима свого серця подивитися на Бога.
Стати як мала дитина перед Господом з довір'ям. І Господь відповідає на це. Господь поведе вас. Господь, а я думаю, що Дух Святий мені відкриє далі, далі, далі. Ми покрокові, Господь дасть нам шлях і напрямок, як нам вирватися із цього замкнутого кола темряви, в якому ми можемо попасти або в якому ми зараз перебуваємо. Я вас благословляю і молюся за кожного з вас. Нехай мир Божий буде у вашому серці. Нехай Господь прийде у ваше життя. Господь, який є світлом, і розвіє кожну темряву, яка навалюється на вас. І пам'ятайте, як Йосиф, візьміть з нього приклад. Подивіться на його життя, візьміть з нього приклад, знайдіть в Слові Божому, навіть в електронному, десь в онлайні, книга Буття, 39, 40, 41 глава. Життя Йосифа – це життя злетів і падінь. Тільки кожне падіння – це є трамплін до нового злету, котрий несе нас вище. Ви не вертаєтеся до того рівня, на якому ви були. Йосиф був маленьким хлопчиком в сім'ї, ізраїльської сім'ї в Палестині. Господь через такі трампліни підняв його до другої особи в великій імперії. Тому що Йосиф був вірний, він здавав екзамени правильно і тримався Господа. Тримайтеся Господа. І Господь вас підніме над цими буднями, над цим рівнем вище, вище і вище. Ви станете його руками в цьому світі для вашої сім'ї, для ваших друзів, для ваших рідних, для людей, котрих ви оточуєте. Будьте благословені. Мир вам!